Працюю я паралельно на радіо, на, на телебаченні і на радіо, на радіо веду, е, значить, виходить, на телебаченні веду ранкові ефіри, понеділок, п'ятниця, на радіо веду е, ефіри вихідного дня. І вихідний день – це вітальна програма. Вітальна програма, де люди пишуть вітання свої ще тоді на сайті, я не знаю, як воно зараз відбувається. На сайті, якби ти зачитуєш привітання, і, ну, і вони там замовляють якусь пісню. Я, як людина досить лінива, я не так готувався, як сьогодні, і зазвичай я от прям прямий ефір і вмикаю, і читаю от все, що пише, е, значить, той читає. Ну, і зачитую, значить, привітання в ефірі. Така, ну, типу, добрий день, хочу привітати свого найкращого друга Івана, побажати йому щастя, здоров'я, головач Лена.
М. Здоров'я.
І я читаю головач Лена.
Угу.
Ну, як, якби читаю, а потім, типу, усвідомлюю, що відбулося в ефірі, що я от в ефірі Львівської хвилі поважної, яка, до речі, отримує, отримує ліцензію, і, типу, та, як тут в Ютубі там не канає, типу, говорити будь-що. Отже, сказав головач Лена. Чи правда це, чи ні?
Е, дивися, давай, Степан, не цей. Треба його виб...
Та-та-та, окей.
То ж саме, що він поплив так, як ти попереднього разу.
Гаразд, гаразд, та-та.
Бо ти очима здав, що ти спиздів.
Блін.
Чоловік, е, зараз він то саме.
Боже, ну ти, а ти не ніжно говориш до людей.
Е, ну, звичайно, ні, бо я груба людина досить.
Вадим, ти... ти...
Е, дивись, е, давай йому навали на нього.
А ти ж...
Тільки не бий. Унічтож його.
А чекай, що ти попив?
<laughs> О, хорошо, хорошо, хорошо.
А я, я з, з, з нервів.
Спитай, хто ти по житті, спитай.
Ти, а хто ти по гороскопу, блядь?
О, о, хорошо. Ти його виведеш зараз.
Я риби, я риби.
Ага, риби.
Так.
Ти риба. Ти що? Е...
А що?
Скумбрія.
Ні, дивися, він розказав історію. Дивися, це досить мемна штука, голова члена. Е, досить воно схоже на те, що це, можливо, придумано, щоб це розказати, нас позабавити в ефірі.
Та, це, до речі. Угу, угу.
Але мені здається, що таке... Коли це було?
Я не знаю, ну.
Ну, типу, дуже давно.
Ну, типу, там років п'ять, думаю, що.
Тільки коли цей мем зароджувався, так?
П'ять. Я навіть не знав, що існує такий мем. Ну, типу, я собі думав, то Лена Головач.
Ну, типу як? Угу.
Голова члена, ну.
Головач Лена.
А я бачу колись такий фільм, що чувак вів новини, і йому були написали на цьому, як воно, забув.
Який?
На що?
Папері, суфлері.
На суфлері, та.
Степлері, степлері.
На суфлері, що він прочитав новини, і в кінці там, наприклад, місто, там, в якому він вів ті новини, і ті жителі того міста їдь до сраки.
Ага.
І він так то все прочитав.
Ага.
А.
І от тепер, може, ти звідти то якраз цю ідею взяв, типу, і сказав.
Е, так. Може, взяв ідею. Він дивись, я впевнений, що Тарас, ну, така людина, він вроді, знаєш, там завжди вітається, слава Ісусу Христу, дуже побожний, але збрехати він може.
Ой, дякую, що ти не знаєш.
Але і сказати голова члена теж може, я думаю.
<laughs> Да.
<laughs> Я...
Тому...
А як ви думаєте, взагалі існує така людина? Можна це говорити, чи є реально Лена, Олена Головач?
Яка? Сто відсотків.
Та напевно, що є.
Та йой, Боже, їх більше, ніж інших Олен, мені здається. Ну, типу, в плані.
Блін.
Тому, мені здається, чомусь глибина душі мені підказує, що це а, фаль, фал, фол.
Ну я, знаєш, я ще Тараса знаю погано, а зараз може таке бути, що ти міг бачити, що там пише голова члена, а ти все, а ти хотів
Але дуже хотілося сказати.
<laughs>
сказати.
<laughs> Так по життю, знаєш, типу.
Раз, два, три.
Це правда. Це, це правда, я реально так трішечки тупанув і в ефірі рубанув таку річ, коли вона ще не була мемом. Будь ласка, смачного вам.
Угу. Може, це від тебе ство- ти створив е, той
<laughs> Можливо, можливо.